Тепер ти мені віриш? Я можу прочитати твої думки, але зі мною не створиш сім'ї, як у нормальних людей.
Ні. Не чіпай мене.
Зої,
Я хотіла втекти якнайдалі і якнайшвидше. Привіт, любий.
нам треба розійтись.
Тоді я ще не знала, яку таємницю приховував Олександр і чому він розбив мені серце. Мене звати Зоя. І це історія мого кохання.
Прошу, ось вам подарунок від закладу. Сьогодні пригощаємо усіх закоханих.
Будь ласка, не заважайте. Слухай, ти молода дівчина. Тобі потрібен хтось, хто міцно стоїть на ногах, а не бідний письменник, як я.
Та про що ти взагалі говориш? Мені байдуже, скільки ти заробляєш.
Це зараз так. Послухай, а я не зможу возити тебе на дорогі курорти і дарувати прикраси, чи купити дім на березі моря, як твій батько.
Ти хоч сам віриш у те, що говориш? Ти ж знаєш, що я плювати хотіла на його гроші і на цей будинок. Я можу відмовитись від усього, тільки скажи.
Нам треба розійтись. Так буде краще для тебе.
Олександр був найтурботливішим чоловіком, якого я коли-небудь зустрічала. Я була впевнена, що те, як він дбав про мене, означає, що він мене кохає. Але тепер я зовсім не впізнавала того чоловіка, з яким зустрічалась шість місяців. Скажи мені правду. Що відбувається?
Вчора ти сказала, що кохаєш мене, але я не кохаю тебе.
Будь ласка, Не йди.
Одягайся тепліше. Не хочу, щоб ти знову захворіла.
Я не могла навіть поворухнутися від шоку. Здавалося, ніби мені вирвали серце. Сльози градом котилися з очей і за вікном. Я бачила привид Олександра. Усі мрії про наше спільне майбутнє розбились на друзки. Ні весілля, ні щасливого життя у будиночку за містом. Стоп. Звідки він знає, що тато купив мені будинок на березі моря? Ми навіть мамі ще про це не сказали. І тут я помітила, що він забув куртку. Це був знак. Я мусила його знайти і поговорити з ним. Я знала, де живе Олександр, але ніколи не була у нього вдома. Господи, пані, ви мене налякали. Не підкажете, де живе Олександр, будь ласка. Що ви робите?
Зої! Я ж казав ніколи не приходити до мене додому, це небезпечний район.
Я не знала, що настільки небезпечний. Уся квартира була заставлена дорогими меблями, картинами, старовинними книгами і коштовностями, які, мабуть, коштували сотні доларів. Але всі вікна були щільно завішані товстими шторами, наче Олександр хотів усе це приховати. Ти ж наче казав, що в тебе немає грошей, щоб зустрічатися зі мною. Тоді звідки у тебе все це? Скажи чесно, ти злодій?
Я не злодій.
А хто? Звідки у тебе стільки дорогих речей? І для чого цей скотч на вікнах?
Я збирав ці речі понад сто років. А скотч допомагає мені ховатись від сонця.
Я вампір, Зої.
Що?
Я вампір.
З розривом стосунків ще якось можна змиритися. Навіть зі зрадою, але я просто не знала, що робити із тим, що почула.
Ти і справді кохаєш мене, якщо ніколи нічого не помічала.
Ні, ні, ти брешеш.
Не кажи такого.
А то що? Ти встромиш мені в шию свої ікла?
Тепер ти мені віриш? Я можу прочитати твої думки, але зі мною ти не створиш сім'ї, як у нормальних людей.
Ні, не чіпай мене.
Зої!
Я хотіла втекти якнайдалі і якнайшвидше. Я намагалася відволіктися, забути все, що сталося. Але навіть найвеселіша подруга і гучний бар не могли заглушити мої думки.
Вип'ємо за мою найкращу подругу. Вона нарешті кинула того довбаного голодранця. Попереду нове життя і найкращий хлопець, який тільки може бути. Тож, за Зої!
За Зої!
Зої, зірочко, палай!
Ей, крихітко, давай до мене, хильнемо разом холодного пивка. Я покажу тобі своє ранчо.
Зої, Зої, у цього хлопця шахта і купа грошей. Ось такого нареченого тобі треба. Простого, працьовитого хлопця, так?
Отак!
Так!
Слухай, ти будеш у мене на фермі як королева. Муа! Муа!
У ту мить мене ніби блискавкою вдарило. А чи потрібне мені це звичайне життя? Ранчо, чоловік-фермер? Навіщо я себе обманюю? Я хочу Олександра. Я хочу свого вампіра. Того, кого я насправді кохаю.
Ей, мала, куди ти зібралася? Та ну, давай трохи побавимось. Та не прикидайся недоступною. Все буде нормально, повір мені.
Слухай, ковбою, обережніше в темних провулках вночі. Хто зна, на кого нарвешся.
Що?
Олександр,
Я радий, що ти в шарфі.
ти кохаєш мене, я знаю.
Так. Та зі мною життя не буде, як раніше.
Я готова віддати все за того, кого кохаю.
Навіть будинок на сонячному узбережжі.
Тоді можемо переїхати на Аляску. Там по півроку ніч і сонця взагалі немає.
Боюсь, все ж знадобиться трохи сонця.
Навіщо?
Щоб ти побачила, як вона блищить на твоєму пальці. Зоя Джонс, я обіцяю кохати тебе вічно. Вийдеш за мене?
Але я не зможу жити вічно. Я не вампір.
Це завжди можна виправити. То що?
Я згодна.
I don't know how to think right anymore. I don't know how to think right anymore. I don't know how to think right anymore.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.